Розв'язати нерівність. два х плюс один до квадрату менше за дев'ять. Найпростіший і найлегший спосіб – це вилучення кореня з всіх частин нерівності. Яка, який знак нерівності був між квадратами, такий знак нерівності між відповідними значеннями під коренів. Тоді корінь з два х плюс один до квадрату – це модуль х, корінь з дев'яти – це три. Ми пишемо модуль два х плюс один менше трьох. Ми маємо нерівність з модулем, яку ми розв'язуємо. Вона еквівалентна подвійній нерівності. два х плюс один від більше за мінус три менше за три. Потім ми віднімаємо одиницю від всіх частин нерівності, отримаємо, що два х більше за мінус чотири менше двох. І потім ми ділимо на два всі частини нерівності. два більше за нуль, значить, знаки нерівності зберігаються. Ми отримаємо мінус два менше за х менше за одиницю. Остаточно х належить проміжку від мінус двох до одиниці, відповідь.